Рівненське обласне об'єднання Української церкви християн віри євангельської відтепер має офіційний сайт. Він слугуватиме своєрідною візитівкою об'єднання. На сайті можна ознайомитися із історією, структурою об'єднання, основною діяльністю, служителями, рішеннями, а головне – актуальними новинами життя братерства. Про необхідність такого ресурсу мова йшла ще раніше. У будь-який момент соціальна мережа може змінити, наприклад, правила публікації постів, і ви не зможете нічого з цим вдіяти. Сайт – це наша інтелектуальна власність, яку ми повністю контролюємо. Він незалежний від соц. Мереж. Розмістивши допис, можемо поширювати його на будь-якій платформі. Інформація тут зберігається необмежений час. Таким чином, вся історія життя братерства буде фіксуватися, розповідає розробник та адміністратор сайту Олександр Геніш. Сайт має три версії – десктопну, планшетну та мобільну. Функціонал ресурсу розширюється, розроблюються різні бази даних. На даний час на сайті є можливість переглядати актуальні новини за різними категоріями – новини світу, України, Рівненщини та відділами місіонерського, молодіжного, освіти, благовістя, доброчинності та інших. У розділі «Про нас» читачі мають змогу ознайомитися з віровченням церкви, історичною довідкою братерства, складом обласної ради. У розділі «Медіа» доступні електронні версії газети «За віру євангельську», відео, інтерв'ю, блоги служителів, перелік християнських ресурсів та церков, в яких здійснюються трансляції богослужінь. Також реалізована можливість пошуку адрес церков, їх місцезнаходження на карті, контактів служителів. Окрім того, незабаром працюватиме онлайн-магазин християнських книг та інших товарів.
Старші служителі об'єднання радо підтримали розвиток медіаслужіння, розуміючи його важливість в умовах сьогодення. Було знайдено спонсорів, які підтримали даний проект. Церква має бути представлена на всіх рівнях. Маємо використовувати різні методи для донесення людям вічної Євангелії. Нині більшість людей проводять час в інтернеті. Ми живемо в час технологій, цифрового світу. Люди мають знати, хто ми, у що віримо, чим займаємось. Ми маємо бути завжди відкриті, доступні, переконаний єпископ Олександр Адамович Коток.